Готуємо норвезький суп із хребтів лосося та плавленим сиром всього за тридцять хвилин. Для приготування нам потрібно хребти лосося гарячого копчення, картопля, морква, цибуля, лавровий лист, чорний перець горошком, вершкове масло, плавлений сир пастоподібний, вода, вершки. З хребтів акуратно знімаємо м'якоть. Кістки заливаємо свіжою водою півтора літра. Додаємо лавровий лист і перець горошком. Варимо двадцять хвилин на повільному вогні. Кістки виймаємо та проціджуємо бульйон. Додаємо овочі, картоплю, цибулю, також моркву. Додаємо вершкове масло. Зменшуємо вогонь і поступово вводимо плавлений сир, помішуючи, щоб він повністю розчинився. Далі кладемо м'якоть копченого лосося. Не кип'ятимо, лише прогріваємо дві-три хвилини, щоб риба не розвалилася і не дала гіркоти. За бажанням можна додати вершки і перемішати. Повний рецепт супу буде закріплено у першому коментарі під відео. Ось так просто і швидко ми приготували смачний рибний суп із ніжним вершковим смаком. Якщо відео вам сподобалося, ставте лайк та підписуйтеся на канал.